Вітає команда SoftUp. В даному ролику покажемо, як вірно робити відправку договорів через Вчасно. За новими правилами, для відправки договору через Вчасно потрібно надати йому правильну назву. Спочатку вказуємо Є Д Р П О або І П Н власника документа. Ставимо нижнє підкреслення. Далі Є Д Р П О І П Н отримувача документа. Нижнє підкреслення. Дата формування документа у форматі рік, місяць, день. Нижнє підкреслення, назва документа, нижнє підкреслення і порядковий номер документа. Далі заходимо у Вчасно і вибираємо Завантажити документ. Обираємо тип документа, договір, обрати документ, вибираємо сам документ, підвантажуємо його у е, систему Вчасно, обираємо документ, який ми завантажили, підписати і надіслати. Є Д Р П О підтягується вже з назви документа, ми тільки вказуємо електронну пошту, продовжити, зчитуємо ключ і нажимаємо «Підписати». Все, договір наш відправлений. Дякую за увагу, ваша команда SoftUp.